Привіт, народ! Контора Цеха, вітаю всіх на каналі. Сьогодні така трохи незвична робота. Треба виготовити так званий в простонароді секрет від автомобільних колес, від автомобільних болтів. Значить, зробили такий от зліпок з пластилину. Справа в тім, що згубився ключ. Зразу кажу, що роблю я одному знайомому. Так що без, без всякого криміналу, тобто машина його, я в курсі. Коротше, така от квіточка. Потрібно зробити такий ключ або, ну, хоча б, хоча б щось схоже на таке. Коротше, складність полягає в тому, що зірочка зовнішня і зірочка внутрішня, і вони таким чином перекликаються, що повторити це не так вже й просто, як здавалось би на перший погляд. Ну, коротше, місця замало, малі дуже так звані припуски, стінки получаються тоненькі, але, ну, спробуємо, тому що безвихідна ситуація на даний момент. Ну, коротше, от фрезерую я. Вірніше, вже, вже закінчив. На шість частин поділив. Фреза на п'ять. Профрезерував такий от, таку зірочку. Е, зараз е, зроблю ще всередині. Не зірочку, а шестикутник спробуємо, а далі там побачимо. Сталь сорок ха, доволі міцна. Так важкувато йде. Коротше, вже знімаю, мабуть. Будемо приміряти. Ну, таке от виходить. Так, ну коротше, зараз наб'ю всередині шестикутник і будемо заміряти. А потім ще тут просверлимо отвір. Якщо все підійде для воротка якого-небудь.
Так, коротше, пацани, немає діла. Перший варіант, як бачимо, не пройшов. Тому приступаємо до плану Б. І, чесно скажучи, я і не здивований дуже сильно, тому що колеса відкрутити це не так, не так просто, як здавалось би. Болти затягнуті, сильно давно не відкручувались. Коротше, що наступне ми робимо? Значить, є така головка під зірочку внутрішню. Вся проблема в тому, що я в своїх умовах не можу зробити отаке от внутрішню. Зовнішню то ще більш-менш там можна щось зробити, а от внутрішню не виходить. Тому було вирішено купити таку головку і зверху вже нарізати ту квіточку, яка тут є. Тобто внутрішня у нас вже буде готова, а зовнішню ми зробимо і таким чином спробуємо ще раз. Це вже, мабуть, остання спроба. Якщо ні, значить ні. Тоді, не знаю, там хай спеціалісти на СТО роблять, варюють, виварюють, ну не знаю. Коротше, ну ми далі фрезеруємо. Це вже останній зуб. Так, є. До речі, йде воно досить непогано, ця головка. Колись я е, щось робив їм таким головкам. Е, робив на токарному, то ну, воно обробляється нормально. На фрезерному перший раз. Тим паче, що такою е, тонкою фрезою. Ну, але нічого, потихеньку йде. Так, ну йдемо, спробуємо, потім буде видно.
Дуже добре, покажи. Що зробив?
Так, ну що, народ, така от робота. Коротше, з горем пополам, з другої спроби, але все ж таки перемогли ми ті болти. Викрутили благополучно. І мушу наголосити, що я зазвичай не роблю такого. Е, якщо тільки на сто відсотків я впевнений, що це <laughs> своя людина, так би мовити. А так є, є пропозиції, були вже неодноразово, але я ніколи цим не займався, тому це перший раз. Але з, з, з любої ситуації є вихід, так що можна відкручувати будь-які гвинти без сварки, без болгарки, без всього остального. Трошки прикласти розуму, рук і все, все вийде. Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу. Бувайте, на все добре.